Століття традицій, безліч порід і незліченна кількість радісних хвостиків. У С Ш А відбулася найстаріша виставка собак Вестмінстерського кінологічного клубу.
Цьогоріч участь у виставці брав і чотирилапий українець Проспер. Він справжній красунчик. Та чи вдалося йому вибороти перемогу? Усі подробиці за мить.
Цього милого песика звати Проспер. Він народився в Україні, проте вже кілька років живе у американському Далласі.
Він виїхав з охопленої війною України і зараз дефілює килимом Вестмінстера. Я дуже пишаюся, що він тут.
Проспер подолав дві з половиною тисячі кілометрів, щоб стати учасником найстарішої у світі щорічної виставки собак Вестмінстерського кінологічного клубу Нью-Йорка. У конференц-центрі на Манхеттені, де проходить шоу, власники чотирилапих намагаються зробити все, щоб їхні улюбленці мали найкращий вигляд, створюють їм зачіски та укладки.
Ми витрачаємо багато часу, щоб розпушити шерсть. Так собака має чудовий вигляд. У неї під шерстю сховані маленькі очі, тож вона буде і краще бачити.
Судді оцінюють зовнішній вигляд тварини, її фізичну форму, а також вміння виконувати команди. Обирають переможців у семи номінаціях. Проте лише одна з них цілий рік носитиме почесний титул найкращої собаки виставки. Цьогоріч його виграв п'ятирічний різеншнауцер Монті. До цього він тричі потрапляв у фінал шоу. Тепер на Монті чекає довга та виснажлива місія. Він вирушить у медіатур Сполученими Штатами, буде гостем різноманітних телепрограм та шоу.
Собаки, вони унікальні. Неважливо, звідки ви, де ви, що у вас є. Кожен любить собак. І їм, як ви знаєте, їм байдуже, хто ми і що ми маємо. Вони просто люблять нас, і ми любимо їх.
Це вже сто сорок дев'ята виставка собак. Їй не ставали на заваді ні Велика депресія, ні світові війни, ні коронавірус. Престижне щорічне шоу започаткувала група мисливців. Тож раніше до нього допускали лише мисливські породи. Зараз змагання збирають всіх охочих. Цьогоріч на виставку приїхало понад дві з половиною тисячі собак, які представляють більше двох сотень порід.